Пропонуємо вашій увазі цікаві цифри втрат російських окупантів для ширшого розуміння того, куди рухається війна і на чиєму боці реальна, а не ілюзорна ініціатива. Не ми почали цю війну на Донбасі. Ну як уже не раз говорив, ми зробимо все щоб її закінчити. Отже, у 22-му році Русня втратила майже 100 тисяч вбитими та пораненими. У 23-му – уже 250 тисяч. І за першу половину лише поточного року – 150 тисяч. Тобто до кінця року їх буде понад 300 тисяч. По танкам. У 22-му 2800, у 23-му – 2900, і за першу половину поточного року 1700. Тобто до кінця року їх буде близько трьох тисяч. Що це означає? А це означає, що Русня за два з половиною роки повномасштабного вторгнення втратила 10 загальновійськових армій та 4 танкові. Ось і вся арифметика. І наостанок захоплення території уповільнилось у 80 разів в порівнянні з 2022 роком. Офіційно від гур і початку червня збільшилася кількість звернень російських військових, які бажають здатися у полон через проєкт Хочу жити, розповів представник головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, це пов'язано з черговими бездумними штурмами окупантів. Юсов зазначає, що дехто з потіністів справді не хоче бути військовим злочинцем, тому намагається врятувати своє життя і звертається до України. Нагадаю, державний проєкт Хочу жити працює з вересня вересня 2022 року за рік роботи там зафіксували понад 22 тисячі звернень. Росіяни досі залишаються заблокованими на агрегатному заводі у Вовчанську. Розповів очільник Харківської обласної військової адміністрації Олексій Губов. Там перебуває кілька десятків окупантів, які намагаються прорватися, але зазнають втрат та відступають. У самому місці ситуація мінлива. Додав посадовець. Тривають вуличні бої на Куп'янську та Липецькому напрямках останні кілька днів. Військові фіксували за з боку ворога. Це може означати, що загарбники наро. Ощують сили, щоб знову атакувати завдання наших військових завдати максимального ураження і по липецькому, і по вовчанському напрямку там окупантам, знищивши максимальну кількість і живої сили і військової техніки і озброєння, що там фактично цілодобово і відбувається. На ваш погляд, чому Путін оголосив 24-й рік визначальним для себе, для своєї армії, для досягнення своїх цілей, і сьогодні платить ну просто шалені гроші своїм військовим для того, щоб заманити їх на війну? Так, да, у них у них якась з'явилася така діференцована ставка. Вона дуже сильно залежить від регіону, в якому призивають цього мобілізованого. Вона може бути від декілька сотень тисяч рублей до двох мільйонів рублей, Якщо мова йде там про Лініградський область, у них є дефіцит кадрів. Ну тобто всі казки там про широку мобілізацію. Зараз сотні тисяч підуть і так далі. Але чомусь сотні тисяч не йдуть, а йдуть насправді одиниці. Їх треба заманювати. Ну, доволі серйозним по російським міркам грошам. Їх треба заманювати там іпотекою потекай Їх треба заманювати іншими різними льготами для, для того, щоб поли опинилися в неї армії. І по ну геть різним оцінкам від оцінок гура, який там офіційно казав про 30 тисяч в місяць, а, до а, незалежних а, різних осінтерів, які в а, з відкритих джерелах споглядають. Вони бачать, що мобілізуються насправді 30-32 тисячі в місяць. Ну тобто, це те, щоб прикрити втрати на війні. А, Путін він спроможний тільки підтримувати війну в її поточному масштабі, а збільшити її. Ну тобто, йому треба буде з економіки вирвати якісь сотні тисяч чоловіків віку там від 18 до 60 років, які вміють щось робити, які економічно активні і так далі. Їх треба буде забезпечувати. Треба буде виробляти зброю. А вони не спроможні виробляти особливо техніку. Ну, зараз снаряди вони можуть робити. А коли кажемо про там танки, артилерійські установки, вони не спо неспроможні перекривати. Ті втрати, які зараз несуть на фронті, і саме головне, Україна зараз веде. Перший варіант, це перший пункт це мобілізацію. У нас 18 числа був прийнятий закон з за усіми своїми дуже довго його протягували через парламент, через всіх, значить, цих популістів, які там зараз в, цій в більшості у нас знаходяться. Але він був прийнятий і по словам, по оцінкам нашого там є секретар комітету ради, комітету оборони ради, він каже, що зараз генеральний штаб. Задоволений темпом мобілізації, такого ми не чули дуже давно. Ну тому, що у ТЦК у них з'явилися всі інструментарій для того, щоб призивати людей. Це означає те, що у нас дефіцит людей. Ну я сподіваюсь, в, в, в скоро вже не буде в армії, коли це всі люди, яких зараз призивають, які вони прийдуть навчальні центри і так далі. Другий головний момент насправді в, цей, в цьому ділі, не головний, а дуже важливий. Це зброя, яка йде від наших союзників. Іде насичення новою зброєю. Ми отримуємо дуже багато різних зразків. Ми отримуємо боєприпаси і так далі. Авіація це от того, чого ми дуже дуже довго чекаємо різні оцінки є Зеленський казав про те, що ми отримаємо найближчим часом від Данії літаки F-16. і це корінним чином змінить ситуацію з боротьбою з російськими кабами з російською авіацією на фронті. ЗРК ми отримаємо США. Сказали про те, що вони посунуть всіх в черги на в черзі на нові системи на ракети для того, щоб задовільнити потребу України. Це знов таки корінним чином змінить ситуацію, коли ми почнемо нарешті збивати літаки. Так, от як було в лютому, коли ми за тиждень. День, за два тижні збили 14 літаків цей успіх треба повторити, але треба збити не 14, а там 40-50 літаків для того, щоб Росія було дуже боляче на цьому на цьому фронті. І саме тому і Путін це прекрасно розуміє. Він розуміє, що час у нього залишилось дуже мало до того моменту, поки ми перехопимо ініціативу на цій війні. Я думаю, що це станеться десь. Ну я думаю, всередині, середині, в кінці е, осені цього року. Ну до речі, і е, очільник гуру Буданов так натякав, що неймовірно важкими для України будуть там червень. Липень, а вже ближче до осені ситуація вирівняється. Ви згадали про зброю і озброєння. Так, ми бачимо зараз, що надійшли БК по чеському контракту, а до нас починають надходити там інші контракти. Але от ну з БК зрозуміло. А те, що стосується танків і артилерії, от якось не дуже зараз ми бачимо інформацію, чи в принципі постачання йдуть, але от деякі речі не афішуються. І до речі, от ви згадали про осінтерів. То вони кажуть, що в Україні ще далеко далеко не закінчилися резерви по танкам Т 64 які там можуть бути модифіковані, бо модифіковані. Чи так це ну по перше, з точки зору ворога, От на все, що ми бачимо зараз, на з точки зору ворога, ми не бачимо масованих атак механізованих. Ми останні їх бачили, мабуть, під Авдіївкою да тобто коли вони там наступали колоннами, коли там десятки одиниць техніки були зараз, все, що відбувається на фронті, це піхотні бої. Техніка танки, які ми бачимо, це Т-62, російський Т-62. Ну це дуже застарілий танк. Ну, от дуже показова була історія з цим танком Сараєм, який використовується просто як БТР. В ньому навіть снарядів не було як таксі, було, фактично, плач. як таксі, щоб підвести, фактично по, -по, -по максимуму піхоту. Саме так максимально близько до лінії зіткнення під підвести і тікати. Ну, тобто вони вже як танки безпосередньо не працюють. Якщо казати про наші резерви, ми, по перше, отримуємо техніку західну. Ми отримуємо ліапарди 1 і ліапарди 2 От від Іспанії пакет йде від США. Ми теж можемо отримати танки. У них там величезна кількість. Ну знов таки це Абрамси, які дуже важкі з логістичної точки зору, з точки зору обслуговування, але і у нас залишилось дуже багато Т-64. х і вони воюють. Це дуже гарний танк, який розроблявся. Виключно під Україну у нього там. Ну, наприклад, його трак. Він спеціально зроблено під український чорнозем. Ну тобто він готовий, і ми можемо його використовувати в доволі е, великих кількостях. Але зараз війна така, що ми, е, ми танки використовуємо на полі бою, але вони не не грають на такої вирішальної е, е, ролі, як ви е, е, відіграє артилерія. З точки зору артилерії у нас е, виробляється наша Богдана. Це доволі проста гаубиця, але вона дуже точна і дуже далекобійна. От в чому її величезний плюс? Цифри називав наш верховний голоковаючий президент Зеленський. Він казав, 10 штук на місяць. Це величезний темп. Ну, наша благодійна організація реактивна пошта. Ми безпосередньо працюємо з цими підрозділами, які отримують ці богдани, і вони від них ну просто тащаться. Ну тобто, це просто отлічна зброя, дуже якісна, дуже проста, дуже гарне використання. Да, в неї є мінуси. Це мінуси всіх колесних сав, Вона велика. Ну тобто, на цій війні техніку треба ховати, треба пересуватися важка з. За того, що у ворога є величезна кількість дронів, тих самих там ланцетів, і так далі, але все одно вона використовується використовується доволі потужно. Ми отримуємо Цезарі, ми отримуємо іншу зброю. Ну тобто, ми постійно наращуємо нашу артилерійську техніку. Так. Да.